Уже вдев'яте в Івано-Франківську проводитимуть Різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях». Цьогоріч у ньому братимуть участь аматорські та професійні хорові колективи, оркестри міста та області, а також гості з-за кордону. Детальніше про це у наступному сюжеті.
З кожним роком різдвяний фестиваль «Коляда на Майзлях» набуває популярності. Його головна мета – відродження духовної спадщини Прикарпаття, а також збереження народних традицій та фольклору.
Це святкування є загально таке релігійне, бо ми маємо представників різних церков чи різних конфесій українських, київського хрещення, і що також не поділяється сьогодні вже там на, на схід чи, чи на захід.
Кожний наступний день різдвяного фестивалю відрізнятиметься від попереднього, адже організатори подбали, аби жанри виступів учасників не повторювалися.
Сама форма подачі цих колядок буде надзвичайно різноманітна. Фольклор, автентика, великі хорові колективи, вокально-інструментальні малі форми, дитячі колективи. Тобто, я думаю, що кожен день буде надзвичайно цікавий.
Загалом в Івано-Франківську, на Вічовому майдані та в храмі Царя Христа цікаву програму продемонструють понад тридцять колективів з усієї України.
Дев'ять буде міських колективів, вісім з області, чотирнадцять з України. Дуже приємно, що приїдуть наші друзі і з Волновахи, і погодилися з містом Попасної Луганської області. Тобто це означає, що від заходу до, до сходу всі регіони будуть охоплені. Е, ос-, е, також, ну, багато інших колективів із Одеси, з Києва. Ну, тобто вся Україна буде представлена.
Також на святі будуть присутні гості з-за кордону – колективи з Польщі, Румунії та Литви. Триватиме фестиваль з